Іринкіни казки. Язиката Хвеська. Нема гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки нікому глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. А це вам тільки. І почала. А кума почула, та й другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже й чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не допомагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він, як довідається економ, то відніме. А довідаються неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з верші рибу, а зайця вкинув вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс і порозкидав попід кущами. А бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, от він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приткнулася там риба, то позбираємо». А Хвеська каже: «Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таке буває, в лісі риба?» «А вже ж буває, – каже Петро. – Здається, сьогодні ліс приткнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім ж».
Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять в ліс, коли так, то під тим, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже: «А що, Хвесько, не казав я тобі?» «Оце диво, – говорить вона. – Зроду віку такого дива не бачила». «Ну, добре, – каже Петро, – ходім лишень до річки. Чи не піймався часом заєць в вершу?» «Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів?» – каже Хвеська. «Де ж таке видано, щоб зайці у верші ловилися?» «Не видано. Отже ти й риби в лісі не бачила. А єсть же. Ходім лиш, – каже він. Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська й кричить: «Чоловіче, чоловіче, чи бачиш? Бублики на груші?» «Та бачу, – каже чоловік, – то що?» «Та як же так? Бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші?» «Звісно, не ростуть, – каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце і сталися бублики. Ну, мож, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір. Нема нічого. Витягає другий. Нема. Тоді тягне вершу, аж у ній заєць. «Ох ти ж моя ненько!» – аж скрикнула Хвеська. «Заєць у верші! Зроду віку такого не бачила». «То що, що не бачила?» – каже Петро. «Не бачила, то побачиш. Ходім лише додому, а то вже пізно». Ото позбирали все та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. «І що то, чоловіче, за день такий? Зроду віку такого нічого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші». «Це ще нічого, – каже Петро. – От що диво, що я сьогодні й гроші знайшов». «Та ну, їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче?» Та ось, витягає ті гроші. Отепер же, чоловіче, будем ми багаті.
Будемо, каже чоловік, та не дуже, бо як економ довідається, то зараз відніме. От, каже жінка, а як же він довідається? Я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: добре, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Хвеська питається. Я піду та подивлюсь. От не дивись та й не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи. Та то наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, що більше не крав. Це ж чоловік так собі, на сміх вигадує. А Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. От не ходи краще, та сиди вдома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе, й мене з'їсть. Хвеська послухала й не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого, про ті гроші, день чи два, а далі таки не втерпіла. Як таке й про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла. Добрий день, сказала, сіла, сидить. Хочеться сказати, та боїться. А далі горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська не дає їй доказати, та враз своє. Ну, та, може, скоро не будемо вбогі? Як то так? Питається кума Меланка, а сама вже й вуха напорошила.
Ох, кумасю, не знаю, як і казати. Та кажіть, бо кажіть, умовляє кума Меланка. Та не знаю як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це я вже вам тільки. Та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, то так вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось із Хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді: «Стривай же ти такий сякий, коли так». І побігла вже дзвонити по всьому селу, що її чоловік налаяв і трохи не побив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз, як мокрим рядном. Кажи, такий сякий, ти знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що ж, пане, моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі немає наплете. А так чи не так, каже економ. Покликать сюди жінку. Ото зараз по ту Хвеську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, паночку, знайшов. А що, питається тоді економ у Петра. Бачиш? Та що ж, вона чого не наплете. А ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було? Питається економ. Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали. А що далі скажеш? Питається Петро. Еге, що? Тепер же не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався.
Ото, пане, слухайте, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? Питається економ. Коли ж, вибачте, пане, вже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як крикне ж економ. Ах ти така сяка! Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та й дайте доброго хлосту, щоб хто зна чого не базікала. Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото економ подумав, подумав і справді дурна. Узяв та й пустив. От вони йдуть вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється вуса, а вона й носа похнюпила. Прийшли додому, вона вплач. Так ти мене підвів, каже. Хвесько, жінка моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серця, та давай помиримось. Ото й помирились. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла.